Друзі, з вечором вас, з п'ятничним вечором. І починаємо наш черговий вечірній випуск. А почнемо з такого трохи пройденого матеріалу, як кажуть, як в школі казали, повторення мати вчення. Да? Так ось дивіться, пам'ятаєте спор, наш спор, що я казав, мою думку, моє бачення про те, що начебто з 1 вересня, і це не начебто, це було подана постанова на Кабмін затвердити за 200 тисяч гривень як залог випускати чоловіків за кордон на якби бізнесменів в відрядження, да, положив 200 тисяч в Ощадбанк, поїхав за кордон, повернувся через 7 діб, забрав 200 тисяч і все. Але я тоді виступав, і причому не одна моя публікація була така, можливо, ви підтримували, якщо ділилися, якщо розпространяли і писали, висказували свою думку, то вам дякую. Більше приймайте участь. Так от, може почули. Можливо, нас почули, можливо, мене почули, можливо, десь звернули увагу, можливо, я в цьому оркестрі, хто був проти цього. Тому що це саме, я вважаю, нечесний, несправедлива була постанова. У кого є 200 тисяч, виїжджайте, у кого нема 200 тисяч, не виїжджайте. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день, сьогодні 2 вересня, і Шмигаль, голова Кабінету міністрів, не підписав цю постанову. Тому, шановні бізнесмени, я також бізнесмен. Я також бізнесмен. І, мабуть, багато в державі бізнесменів, які б могли поїхати за кордон у відрядження, по-перше. По-друге, скористуватися залогом і поїхати, можливо, відпочивати. А можливо, багато хто поїхав би і не повернувся. Ну, слава Богу, ця дискримінаційна постанова не прийнята. Це говорить ще раз, влада чує, влада думає, влада з народом. Ну і поки що не прийнята постанова, або вона приторможена, ну щось там робиться, або, я не знаю, підписана вона чи ні, ось дійсно не знаю, але пропуск студентів за кордон також дуже якийсь вяленький, не такий, і його практично немає. Я також виступав проти цієї постанови. Чому проти цієї постанови? Я не проти, щоб навчалися наші діти. Я не проти, щоб отримували європейську освіту. Я за, я хочу, але ви знаєте, скільки вже виїхало студентів, тих, які одночасно і вчаться за кордоном, і тут посідають різні державні посади. Навіть заступник мера Кличка поїхав у Лондон навчатися. Це ж неправильно, це нечесно. І ще я казав, це теж закон дискримінаційний і також він несправедливий, тому що 20% дітей простих людей, простих українців, які змогли назбирати гроші, які змогли відправити своїх дітей за кордон. Все інше – це мажори. Так ось цей закон, він повинен, не закон, вибачте, постанова, вона повинна бути прийнята. Я вважаю так, студенти, але тут треба трохи перетрахувати, як казав Лукашенко. Перетрахувати, передивлятися і приймати дійсно справедливий і чесний закон. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. НАБУ. НАБУ. Пам'ятаєте Деркача, друга Луценка? Пам'ятаєте? Так ось, якому було пред'явлено звинувачення у держзраді. Так ось НАБУ накінець-то провело обшуки на квартирі Деркача, в якій живе зараз його дружина. Ну і дивіться, навіть зараз знайдені на квартирі багато технічних засобів, які можна використовувати для, ну, назвемо так, шпигунської праці, роботи, або для нечесної роботи, для добування якихось даних, там, підслухувачі, так і так далі, і так далі. Також це вдома було вилучено, навіть зараз. Також були обшуки у його приймальні, де були копії документів, які були потім уже, все ж уже всім видно, всім ясно, всім зрозуміло, що ці документи, копії передавалися в Російську Федерацію, і Російська Федерація використовувала ці документи і ці дані для шантажу наших посадовців, наших можновладців, а також іноземних, або для підкупу, або також для шантажу. Нагадую ще раз, це великий дружбан Деркач нашого Юги Луценка, генерального прокурора. Вони разом і свайби, весілля робили, все вони робили, і діти їх дядями і тьотями називають, і ось так, і ось так, і ось так. Йдемо далі.
Йдемо далі, цікава новина. Може, хтось пропустив, а можливо, хтось сказав, що та це вже запізно, та це вже так. Нічого, друзі, не буває запізно. Нічого. Ось дивіться, президент Зеленський Володимир Олександрович ліквідував так Мінську так звану групу ТКГ. Тимчасову там групу, яка вела переговори, в якій там Медведчук виконував роль розводящого. Да? А група сама була, це Порошенко, Путін, Медведчук, Меркель, Оланд, це ж вони створювали ці групи, да? І тристороння група, вона працювала, а потім збиралися формати оці їхні і підписували Мінські 1, Мінські 2, а потім вони використовували ці підписані узгоджені документи, да, угоди. Потім Порошенко використовував, звинувачив <laughs> наступну владу, що це вони винні в цих Мінськах. Слухайте, це у нас взагалі якась абракадабра. Я коли це бачу, коли це чую, я іноді думаю, що я живу в іншому вимірі. Ось те, що витворяють і творять колишні, мені там робили зауваження, не бувши, не ті, а колишні. Колишні, колишні, колишні. Так що я намагаюсь запам'ятати, я намагаюсь розмовляти вірно, але вибачте, якщо десь щось у мене не так, друзі. Ну, дійсно вибачте, тому що, знаєте, я не волшебник, я тільки вчуся, як то. Я не волшебник, я тільки учуся. Так що ліквідована ця група, все, ми не переговорюємося. У нас нема переговорних груп з Російською Федерацією. У нас нема зрадницьких груп, які були на протязі минулої влади, минулого президента, колишнього президента. Нема зрадницьких цих груп, нема там кумів Путіна, нема там нічого, друзі. Це все ліквідовано. І слава Богу! Я хочу подякувати Комарницькій Валентині, Андрійковій Світлані за ваші донати, за вашу підтримку каналу, за вашу підтримку наших воїнів. Я вже казав вчора, ще повторюю сьогодні, десь буде або йти машина, ну, отдельно, да, так назвемо, або буде десь нагружена як попутний груз вівторок, середа наступного тижня. Так що, якщо хтось хоче допомогти, будь ласка. Дякую вам зарані. Так, дякую вам за ваші лайки і за ваші дізлайки. Йдемо далі.
Все у нас іде по плану, да? Ось дивіться, там прийняла, там Європейська Рада прийме, ще не прийняла, але міністр закордонних справ вже погоджили там відмінити спрощений візовий режим, там йде підвищення і так далі, і так далі. Тобто ти не поїдеш, вже не зможуть росіяни сьогодні взяти путівку, а, скажімо, на наступному тижні поїхати, це багато росіян вже такого зробити не зможуть. Тепер вони зможуть тільки взяти візу, а потім на основі цієї візи вже брати якусь путівку, де можна відпочивати або підлаштовуватися. Ну, це додаткові бар'єри для росіян. І це хорошо. Але, дивіться, такі дані є, вони ще не зовсім офіційні, але вони є, вони ходять, вони гуляють, вони розмовляють за них і вони існують. Польща, Словаччина, Чехія, Румунія, Нідерланди, Бельгія, Данія, Мальта, Литва, Латвія, Естонія. Всього 11 держав, було 10. 11 на сьогоднішній день держав, які практично вже на останній стадії прийняття рішення всупереч рішення ЄС про зупинку туристичних віз для росіян. І ці держави і їх посадові особи заявляють, що вони готові призупинити або зупинити видачу туристичних віз. Знову ж говорю, залишити дипломатичні, культурні і гуманітарні. Все. Подивимося, як це воно буде працювати, як воно буде. 11 держав, уже ще одна добавилася. Розумієте? Проти категорично було 4, категорично проти. На зараз категорично проти всього пакету будь-якого обмеження немає ні однієї держави. Ні однієї. Є які за призупинення туристичних і є за ось такі обмеження спрощеного режиму. А Європі допомагає Америка. Я думаю, там приєднається і Канада, там, я думаю, Австралія, я думаю, що Японія, Південна Корея також будуть приєднуватись. Так от, Сполучені Штати Америки не дали візи і заборонили в'їзд міністру МВД Росії Колокольникову і його співробітникам поліції, да, по поліцейським, не пустили в Америку для зустрічі голів поліцейських служб стран ООН. Ну, поліцейських служб, там зустрічалися держави ООН.
Ну, ось і все. На болоті в Московії виють, кричать, знову стогнуть, знову плачуть і так далі, і так далі. А Америка не пускає. Вона є і вона підтримує ці 11 держав. І потихеньку, повірте мені, потихеньку, я так думаю, що через рік Росія взагалі буде позбавлена, ну, 90% привілегій по візам або будь-яких отримання віз і так далі, так далі, так далі. Ну і останнє. Ось для росіян. Це для росіян, це навіть не для нас. Ось вони кричать: Крим наш, Крим наш, Крим їхній, Крим для них. Я хочу просто, невже ось, якщо хтось слухає з Росії, або може передати, або може переслати в Росію, або ще якось. Я хочу, можливо, вони не розуміють українську мову, а якщо захочуть, зрозуміють. Так, я коли перейшов на українську мову, я вже це казав, я втратив, мабуть, 30% своїх слухачів, своїх, але я не жалкую, зовсім не жалкую. Ну, пішли, пішли, ну не хочуть розмовляти українською мовою, ну не треба. Я також 58 років розмовляв на російською мовою, тільки російською. Взагалі російською, навіть ніде не переходив на українську. А зараз я вирішив так, і так воно буде. Так от, <laughs> так ось велика подяка всім, хто розповсюджує, всім, друзі, всім. Ви дійсно робите справу, коли розповсюджуєте публікацію цю, розповсюджуєте нашу з вами зустріч. Є Paypal, куди можна перераховувати також донати, друзі, спонсорство. А головне, лайкайте. Лайкайте, лайкайте, це допомагає нам. Так ось, росіяни, чий Крим? Мені взагалі задавав собі питання, от взагалі задавав. 140 мільйонів росіян. Взагалі в Крим приїздить, ну, 2,5 мільйони на рік росіян. Зараз не знаю навіть скільки. Це при гарних обставинах було. А зараз, мабуть, і того немає. Так ось 2 мільйони. А їх 140. 140 мінус 2, ладно, 3. Мінус 3, 137. У мене питання. А 137 мільйонів, вони навіть, а з цих 137 мільйонів на 130 на карті не зможуть показати, де Крим. Взагалі не знають.
А ще якась частина не може виговорити правильно назву Криму. І так далі. І вони не можуть сказати, що там є, що там є гори, що там є степи, що там не знають географії, не знають архітектури, взагалі нічого не знають про Крим, але Крим їхній. Навіщо? Ну, якби Крим був російський, то за 8 років, за 8 років, поки він окупований, Росія б могла б зробити з нього Анталію. Алікате или Алікате іспанське могли б зробити, чи будь-яку курортну зону. 8 років, ви розумієте, Росія і Крим. Якби нічого ж не зроблено. Якби Крим був російський, то там були б відпочинки для дітей з Тюмені, я не знаю, з Нижневартовська, з Сибіру, з Уралу. Ну, блін, ну це було все, вони пробили для себе. Якби Крим був російський, він був би міжнародним хабом туризму, да, курортом, да, міжнародним би фінансовим центром. Ви уявляєте, що це таке? Там би не було мілітаризації, ракет, там, атомної, ядерної зброї і так далі, і так далі, і так далі. Але ні, в Криму що? Віджали українські всі дома відпочинку, особисті, приватні будинки, так. Поставили колючу проволоку, відгородили пляжі і так далі, і так далі. Так що чий Крим – це ще велике-велике питання. Дуже велике питання. Думайте, росіяни, якщо є чим думати, я думаю, що у 140 мільйонів, дай Бог, щоб у 3-4 мільйонів було чим думати, не знаю. Це моє таке бачення. Друзі, всім дякую. До завтра. Завтра у нас 5 хвилин. Україна переможе.